Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав на осінню риболовлю. Вирішив виїхати після обіду, зараз десь друга година дня. Сьогодні такий доволі теплий осінній день. Ловити буду на флет. І першою справою осінню вирішив зараз замішати саме пелець, тому що зараз холодно і йому потрібно трошки більше часу, як літом, щоб розкритися. Ну що, покажу, що буду мішати. Візьму пелець аміно мілкий два міліметри, уже осінню грубшу фракцію не буду використовувати. І замішаю його з ось такою от прикормкою. Вона мілка, буде давати хороший сигнал від флета. І замішаю його десь в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. І залию це все крильовим ліквідом. Ось таким от. Добавлю на низ спочатку сипухи, потім пельцю. Перемішую. Ще трошки пельцю добавлю. Заливаю ліквіда. Зараз закрию і нехай настаюється.
Я закинувся, годувати сьогодні не буду, тому що і після обіду приїхав, день короткий, та й вже осінь. Спробую пошуковим методом, покидаю в шпильок озера туди, на центр, подивлюсь, де може будуть виходи риби, і буду пробувати. Закинув поки що попапи вісім міліметрів і бітурбо дванадцять, попапи взяв різних кольорів. Чекаємо клювання. Є покльовочка. Батарейка сіла в сигналізаторі. Клюнув отакий невеличкий коропець. Десь, напевно, до двох кілограмів він. Не більше. Півтора. Випускаю його. Зараз ще подивлюся, на що взяв. Помаранчевий попап. Взяв на помаранчевий попап вісім міліметрів. Наче було клювання, було декілька піків і перестало. Навіть натяжку давало. Навіть не знаю, що це робити. Та буду, буду тягнути. Якщо невеликий, то може й там сидіти. Да, є. Десь такий кілограм. Зразу його і відпустимо. Помаранчевий попап вісім міліметрів. Будемо перезакидати.
О, і ще зараз додамо флюрожидкості. І декілька капель флюрожидкості, щоб буде давати візуальний сигнал у воді і приманювати рибу. Ну, ось так. Закидаю. Кидаю от туди, от в самий кут, звідти і були клювання. Там уже два і, і один тако трошки правіше, бачите, біла табличка, от туди я кидаю. І звідси одне клювання було і два звідси. Що ще буду сидіти? Є дві риби, але обидві маленькі, одна до двох кілограм, а один коропи десь до кілограма. Клюнув ще один ось такий коропчик. Та до двох кілограмів він не важив його. Після обіду почало клювати. Вон є ще одне клювання. Була натяжка і опустило. Напевне, малий. Малий, напевне, буду тягнути. Було клювання, виходить, натягнуло і декілька піків було. Витягую, а в мене гачок розігнутий, прям зігнутий отак, він взагалі рівний, дивіться. Жесть. О. І розігнуло його. Не знаю, можливо, десь на кістку попало, чи що там було. Або амур. Зараз поміняю і перезакидаю.
Не знаю, як видно, дуже сильно сонце засвічує. Але вчепив от такий сніговичок з надією, можливо, буде більше риба, тому що на маленький попап клюють маленький короп до двох кілограмів, а хотілося б все-таки ще сьогодні піймати щось і побільше. Я ось так от стік чіпляю. Тут ось петелька. Затягнув от і тримається. Що? Закидаємо. Є ще одна риба. Цього разу вже трошки побільше. Такий дзеркальний коропець. Не знаю, скільки він тут. Десь три з половиною може. На, на флет на восьмий попап клювали дрібний коропець, так я вирішив класичну оснастку чіпити. І цей вже клюнув на ось такий сніговичок. Буду перезакидати. Є серйозна риба. Або за щось просто зачепилося, бо таку натяжку дає і не тузик. Бачите, який? Просто вперся і все. Хоче затягнути в протилежний берег. І я кидав в шпиль, і до нього там метрів десь вісімдесят, може дев'яносто. А до протилежного берега п'ятдесят. І він виходить з шпиля, йде в берег.
Все, не достане до берега, підтягнув його. Було б непогано ще на вечір зловити щось нормальне, не тузіка. Він собі помаленьку так від шпиля і вже, і вже аж напроти, під берег. Хотів у берег зайти, але тепер не достає. Якось помаленьку, помаленьку, без ривків. Ривків немає, значить велика риба.
Відпущу фрикціон, то біля берега ще дасть ривка відірветься. Ого! Там десятка плюс. Єсть! Батю впіймав місцевого несу мата. Зараз буду важити його. Взяв на глухий бой. Вже, вже пізно. От взяв він на отакий попап вісім міліметрів. Причому це те вудилище, де попередній гачок розігнувся, я поставив міцніший шостого номера, і от результат. Я сам, то мені не, не дуже зручно, але що зараз якось зважимо. десять шістсот. Ну, десь люлька ця грам сімсот важить. Ну, того десь одинадцять кілограм. Ну, нормально так, як під кінець сезону. Зараз ще спробую фото зробити. Опа! Що тут? Опа! Який кабанчик. одинадцять кілограм. Думаю, на сьогодні все. Буду потрохи збиратися, хоча вудилища ще закинуті, але не хочу допізна досиджувати, щоб потім не збиратися вночі. Хочу трошки розказати про риболовлю, про свою тактику. Думаю, що тактика підібрана правильно. Добре, що не годував, ловив пошуковим методом, використовував дрібну насадку вісім міліметрів, хоча пробував ще і велику, на ню погано ловилося, зловив тільки одну рибу, правда більшу.
Е, Думаю, ще в цьому році вдасться виїхати хоча місяці один-два рази, але не обіцяю, буду старатися. Все залежати буде від погоди. Якщо буде тепло, то ще виїду. Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.